Всім привіт, це сім Б Media, і сьогодні ми вам розповімо про найцікавіші новини за останній тиждень. А саме, новий застосунок від держави є мобілізація та як народні депутати руки розпускали. На хабарі у два мільйони затримали мера Сум. Співробітники С Б У та НАП викрили на факті корупції міського голову міста Суми Олександра Лисенка, а також директора департаменту інфраструктури міста. Їх було затримано при спробі отримати частину хабаря.
Александр Иванович, ты ж полежи, блядь, утомился, наверное, послушай. Чуть-чуть. Хорошо?
Посадовці вимагали хабаря від місцевих підприємців як умову для невимушеного ведення бізнесу в місті. За документами, фігуранти вимагали гроші у місцевої компанії, яка спеціалізувалася на вивезенні сміття. Вони настаювали на внесенні понад двох мільйонів гривень. Якщо ж підприємці відмовлялися платити, їм загрожували труднощами у здійсненні підприємницької діяльності. Співробітники С Б У та НАБУ затримали обох фігурантів на гарячому, коли вони отримували неправомірну вигоду у розмірі один і чотири мільйона гривень.
Під час обшуків коштів у мене ніяких не було, ніякої неправомірної вигоди я не вимагав.
Зараз розглядається питання про повідомлення їм про підозру згідно зі статтею триста шістдесят вісім Кримінального кодексу України. Прийняття пропозиції, обіцянки або одержання неправомірної вигоди службовою особою.
Коньячка?
<laughs> На Львівщині лікарка намагалася з'їсти хабар, який вимагала у військового. Цікаво, смачно було? Троє посадовців МСЕК вимагали хабар у військового за встановлення другої групи інвалідності його батьку. Працівники Д Б Р та С Б У впіймали на гарячому лікарів із Самбірської МСЕК та Турківської міської лікарні, коли ті спробували вжити хабар в прямому сенсі цього слова. За розслідуванням слідчим, лікарі з цих медичних установок вимагали хабаря у військовослужбовця за те, щоб його батько отримав другу групу інвалідності, що давало б йому можливість завершити військову службу. Іншими словами, вони обіцяли здійснити цей формальний процес за суму три тисячі три тисячі двісті доларів. три двісті, три двісті, три двісті, три тисячі двісті доларів. Ця нечесна схема включала в себе передачу хабаря по частинах. Під час передачі останньої суми правоохоронці встигли затримати заступницю голови лікарської комісії у місті Турка на гарячому. І вона намагалася втекти від них, навіть спробувавши з'їсти стодоларову купюру. Однак служителям закону вдалося завадити її намірам і конфіскувати гроші. Крім цього, було затримано й інших учасників цієї злочинної групи. Під час обшуків у робочих місцях і помешканнях фігурантів вилучено значні суми грошей – майже тридцять тисяч доларів, понад десять і шість тисяч євро, тридцять сім тисяч гривень та п'ятсот двадцять злотих. Розслідування триває і слідчі намагаються виявити інші можливі випадки зловживань. Трьом посадовцям було пред'явлено підозру у одержанні неправомірної вигоди за попередньою... Та що це за... Ну а зараз готується клопотання щодо обрання запобіжних заходів та відсторонення цих осіб від виконання посадових обов'язків.
Є мобілізація. Єдиний електронний реєстр військовозобов'язаних «Оберіг» вже функціонує та постійно наповнюється інформацією. Про це розповів міністр цифрової трансформації Михайло Федоров. Це достатньо захищений продукт, який не має жодних натяків на можливість бути вразливим, заявив міністр. Він також розповів, що електронний реєстр військовозобов'язаних «Оберіг» вже наповнений на понад дев'яносто відсотків. Слуги народу Дмитрук та Куницький побили хлопця у центрі Києва. Дмитрук стверджує, що хлопець напав на них перший під час перевірки незаконного кол-центру. У коментарі нардепи заявили, що прибули до бізнес-центру Протасов для перевірки роботи шахрайського кол-центру, працівники якого одразу ж розбіглися. Після цього ми почали йти далі вулицею, де був спеціально виставлений молодий чоловік. Він почав нам дуже погані слова говорити, матюкатися в наш бік, обзивати нас. І почав підходити все ближче. Ми представилися, показали посвідчення народних депутатів, і мій колега Олександр почав його знімати на відео. Його це дуже обурило, він почав до нас підходити, махати руками та ногами. Після цього він вихопив телефон із рук Олександра, вкрав фактично, і почав з ним бігти, пояснив слуга народу. Також хочемо нагадати, що нардепи Дмитрук та Куницький і раніше були помічені у подібних інцидентах. Якщо ж так сильно руки сверблять, то може варто відразу на передову?